З понеділка у них усе було добре, доки їм не пообіцяли мільйон євро. Що? Горбунов, Войтенко, Денисенко, Хостікоєв
Матір Божа!
Та інші зірки у відчайдушній боротьбі за легкими грошима.
Смішно. А какого числа?
З понеділка "Село на мільйон" о 9 вечора.
Король Чехії Рудольф обрав, що буде в його королівстві. Тому просто йди за покликом серця, бо ти також маєш своє королівство.
Агов, наречені! TET оголошує кастинг в оновлене шоу "Чотири весілля". Заповни анкету на tet.tv. Виграй фантастичний медовий місяць та доведи всій країні, що саме твоє весілля найкраще.
Без нот. Чому б нот?
Вікна Стеко, які виробляє моя компанія, це інноваційні рішення для вашого дому.
Профіль вікон Стеко – це втілення європейських стандартів якості.
Мультифункціональне скло вікон Стеко – це технології енергозбереження.
Фурнітура вікон Стеко – це гарантія безпеки та надійності.
Обираючи вікна, довіряй Стеко.
А ти куди? Я на смартфон.
Підключайте домашнє телебачення від Viasat та Київстар на чотирьох екранах за однією ціною.
Суглоби болять, коліна.
Артроз. Спробуй Хондрасилу. Хондрасила мазь має регенеруючу та протизапальну дію. Це сповільнить старіння суглобу і відновить його структуру.
Я купила для нас стареньких Хондрасилу.
Швидше для наших суглобів.
Хондрасила, подбай про свої суглоби.
Неймовірна пропозиція від Розетки. Рятуй їжу від спеки з новим холодильником Bosch за суперціною. Забирай зараз, а плати протягом 10 місяців без переплат.
А сьогодні готує тато.
Хочу сосиски з моцарелою.
А мені наші з вершками та телятиною.
М'ясна гільдія. Майстри смачного життя.
М'ясна гільдія.
В Альфа-банку винайшли суперкредитний пластик. Це кредитна картка «Максимум». Кешбек до 25%. Купуй квитки, отримуй кешбек. Плати у подорожах, отримуй кешбек. Кредитна картка «Максимум». Замовляй в Альфа-банку та Укрсоцбанку.
Краса без наслідків? Легко. Новий Colgate безпечне відбілювання з активною піною не містить грубих абразивних компонентів і безпечно усуває потемніння на емалі, не пошкоджуючи її. Природно біла усмішка без ризику. Новий Colgate безпечне відбілювання.
Коли ми стаємо дорослими? Та, мабуть, що ніколи. Лімо смакує в будь-якому віці.
Супер AMOLED екран, металевий корпус, вдосконалена камера для панорамних знімків та портретів з ефектом боке. Купуй Samsung Galaxy A6 ексклюзивно в Алло.
Біль завжди такий надокучливий. Та тобі під силу не дати йому розгулятись. Налгезін. Зупини біль, перш ніж він стане занадто великим. Універсальний засіб від головного, зубного, періодичного болю, болю у спині та суглобах. Налгезін сприяє швидкому знеболенню.
Якийсь він маленький.
Він не маленький. Тут просто холодно.
У липні в Ельдорадо усі холодильники і морозильні камери у чисту розстрочку до 25 платежів.
Ельдорадо. Ціни просто закупись.
Неймовірна акція для всіх фанів подорожей. Знаходь акційні фішки, реєструй коди та отримуй можливість зробити безліч яскравих селфі в країні своїх мрій. Арахіс Біг Боб. Фото нон-стоп.
Друзі, українці, з цього символічного місця, з Чернечої гори в Каневі, хочу звернутися до вас. Ще нещодавно й гадки не мав, що говоритиму до українського народу з цього святого місця. Але прийшли такі часи, що недіяння є найгіршим, що може бути. Сотні зустрічей, тисячі людей, які підходили до мене і казали, що необхідні зміни, що треба діяти, що набутий досвід в розбудові успішної країни Буковель зобов'язує діяти. Я прийняв рішення брати участь у всенародному праймеріз Українського об'єднання патріотів по вибору кандидата на посаду президента України. І не тільки брати участь, а й перемагати. Планую об'їхати всі регіони України, щоб зрозуміти проблеми українців та створити нашу спільну програму дій, щоб разом з вами перетворити Україну в омріяну країну гідності і правди заради майбутнього наших дітей. На славу України! Ми зможемо! Бог нам допоможе!
Мілка. Ніжність всередині.
Чуєш, тільки не зупиняйся. Прямуй у напрямку свободи. Слухай своє серце. Твоя енергія робить твою країну сильнішою. Не зупиняйся. Енерджі. Бензин твоєї країни.